Доброго ранку, моє ім'я Анатолій Анатолійович, і зараз про корисні додатки. І зараз про дійсно корисний додаток, який допоможе нам з вами бути в формі. Незабаром літній сезон, пляжний сезон, і всі думають про те, щоб скинути декілька кілограмчиків. Саме тому я сьогодні розкажу вам про чудовий додаток, який називається Plank. Як ви зрозуміли, він про різноманітні вправи за допомогою планки. Зручно, просто, ефективно. Планка є однією з найпопулярніших та ефективних вправ для м'язів пресу. Але повірте, окрім пресу, під час планки працюють і м'язи рук, і наших ніг, і навіть шиї. Тому надзвичайно ефективні і прості вправи. І що найголовніше, для того, щоб займатися планкою, не обов'язково купувати абонементи до дорогих спортзалів. Достатньо мати додаток, який ми вам сьогодні радимо, а також вільний час. Головна умова планки – це те, що потрібно тримати рівно свою спину. До речі, все це описується в цьому додатку. Що ми тут маємо? Ми маємо меню. Можете обрати, наприклад, проходження, і натискаєте і обираєте планку, яка вам до вподоби. Складність планки можна легко визначити за вогником, який намальований біля, відповідно, цієї планки. Наприклад, блідо-жовтий – це найпростіша планка. Потім є такий вже трішки помаранчевий і яскраво-червоний – це найскладніша планка для професіоналів. Ну або ж для вас, якщо ви вже займаєтесь, ну, принаймні місяць. Меню додатку досить просте. І що ми тут маємо? Які функції? Таймер для вправ. Відповідно, ви можете або збільшувати, або зменшувати час вашої планки. Також є можливість набору індивідуального тренування, є історія для того, щоб ви не забули, якою планкою ви вже займалися, і навіть нагадування. Ви знаєте, звичайною планкою я вже займався, тому сьогодні вирішив обрати рівень під назвою «Фітбол планка». Це планка з допомогою ось такого м'яча, який у багатьох чомусь асоціюється тільки з вагітними. Але ні, можна не тільки вагітним, а й чоловікам користуватися. Ну, зараз спробуємо. Вмикаємо і починаємо. Слухайте, ну, хочу вам сказати, що це набагато складніше, ніж звичайна планка. Ой, ну це знову складно, чесно. Отже, це був додаток про планку. Знаєте, ми багато додатків передивилися на цю тему. Як на мене, це найкращий. Зручний інтерфейс і великий вибір для людей, які тільки починають займатися планкою, або навіть для тих, хто вже, ну, щось в цьому тямить. Свої успіхи робити репости в Facebook або, наприклад, ВКонтакті. Реклами також не дуже багато, тобто мені все сподобалось, від себе ставлю за десятибальною шкалою тверду дев'яточку. Хочете спробувати займатися планкою? Будь ласка, Plank для вас.
Зараз хотів би розказати вам про дуже класний додаток для вашої малечі, який я особисто, чесно скажу, обожнюю. Називається він Nighty Night. Ну, або простіше, спокійної ночі.
Приходит ночь. Высоко светит луна.
Це додаток для того, щоб вкладати ваших малюків спати. Виглядає він дуже просто. Ви ніби потрапляєте на ферму і натискаєте на будь-яку з тваринок, які там збираються спати. Наприклад, на корівку. Кожна тваринка інтерактивна. Якщо ви на неї натискаєте, вона видає звук характерний. Ну, корівка, звичайно, робить му. Або може почухати своє вухо язиком. Ну а потім потрібно вимкнути світло в кожної тваринки для того, щоб вона лягла спати. Голосом диктора, там є мова російська, англійська, німецька, диктор каже: «Спокійної ночі, дорогая коровка». Ну і ви разом зі своїми дітьми, звичайно, також бажаєте спокійної ночі маленькій корівці. Ну, або, наприклад, собаці.
Спокойной ночи, дорогая собачка.
І вони засинають. І потрібно таким чином вкласти спати всю ферму. Ми з моїми дітьми і Юся, я впевнений, великі шанувальники цього класного додатку. Тому абсолютно точно раджу. Надзвичайно красивий, надзвичайно добрий додаток для того, щоб перед сном підняти настрій вашим малюкам і сказати їм на добраніч.
Спокойной ночи. И не забудь выключить свет.
Зовсім нещодавно з'явився ще один додаток. Схема та сама від цих самих творців, але тваринки там циркові, а не з ферми. В цьому додатку можна вкладати спати морського котика або, уявіть собі, <laughs> навіть дресированих блошок. Одним словом, Nighty Night – класний додаток, від себе ставлю однозначну п'ятірку, тому що я його великий шанувальник і більше року ним користувався. Контент безкоштовний, здається, чи 5, чи 6 тваринок безкоштовні. Якщо захочете, відповідно, взяти весь пакет, потрібно буде доплатити. Ну, це, знову ж таки, виключно на ваш вибір, якщо вам дуже сподобається. Тому раджу. Наші малюки заслуговують на добрі, красиві анімаційні програми. По суті, можна навіть її назвати живою книжкою. Тому Nighty Night від нас рекомендація. Юся, ти за? Так. Як зручно вести облік фінансів в своїй родині або, наприклад, просто своїх особистих? Все здається дуже просто. Потрібно записувати, що ви заробляєте і що ви витрачаєте. Так от, для цього існує надзвичайно корисний додаток, який має назву Monefy. В цьому гаджеті є нагадування, навіть якщо екран заблокований, ви можете зробити деякі записи. Звичайно, є безпечна навіть синхронізація зі своїм Dropbox, тобто вся інформація, навіть якщо там ви загубите свій телефон, все, що ви витрачали, все одно буде у вас на вашому аккаунті. Як на мене, дуже крута річ. Ну, в таких додатках я такого не часто зустрічав.
Ви можете вибрати режим бюджету для того, щоб контролювати свої витрати за певний період ваших витрат. Також свої витрати ви можете закрити паролем, щоб, наприклад, хтось з вашої родини раптом не побачив, куди ж ви там витратили <laughs> 50 гривень сьогодні. Ну, в принципі, функція, можливо, комусь не потрібна, але сам факт, що вона є, також додає плюсик цій програмі. Є варіант в одній програмі вести декілька бюджетів, наприклад, ваш, вашої дружини і вашої дитини. Чому б ні? Звичайно, також ви можете обрати валюту, в якій витрачаєте, і є вбудований калькулятор для того, щоб одразу порахувати все, не виходячи навіть з цієї програми. Одним словом, Monefy зручна програма однозначно. Є варіант Monefy Pro, тобто більш професійний варіант, він за гроші. Хоча, чесно кажучи, мені абсолютно комфортно з звичайною безкоштовною версією. Більше мільйона завантажень, непогані оцінки, і від нас ми також ставимо свій плюсик. Один плюс, плюсик, один.
Сьогодні ми розповіли вам про три корисні додатки: Monefy – розумний лічильник витрат, Nighty Night – додаток, який допоможе легко вкладати спати вашу малечу, і Plank – персональний посібник для тих, хто хоче бути у відмінній формі.